Вечір. Е, вибачте, що я просто мені фізично не встигаю всі вичитувати повідомлення. У мене ж їх тринадцять штук месенджерів. Дивіться, я ці посилки точно три не получав. І щось я не пам'ятаю, щоб я ото попередньо в січні ще е, отримав ящик. Хоча, може, отримав, просто забув, бо було багато посилок. А от оці точно не получав. Е, в середу, якщо ви відправили в четвер, ну, я думаю, що вони вже прийшли, мабуть.
Э, Ці посилки я відправляю з Італії, м, поэтому вони должны бути у вас. Е, Я не знаю, що воно. В Суми прийшли вони, е, у мене в четвер прийшли вони в Суми, вчора вони прийшли. Ну, я ж не думаю, що через Київ проїхали, а до вас не доїхали. Проверьте, пожалуйста, то обидно, там і лекарства, і все, все, ну, я думаю, все, що надо. М, В общем, проверь, А- Алеш. Мы вообще-то з родом із Сум, так що ми з тобою сумчани. Вже давно живемо в Італії.
А, я поняв, хто це. Я поняв, хто це.
І мене сьогодні сестра дзвонить, каже: "Ну що там?" Я говорю: та так мені щось не відповіли." Я говорю: "Не знаю, що там." Так що ти провір, пожалуйста, а якщо щось там не так, то я буду дзвонити на Чернівці. Хай вони шукають ці посилки.
Ага. Так. Е... Людочка, доброго вечора. По-перше, з восьмим березня, вибачте, будь ласка, що не привітав. Людочка, а ну запишіть мій мобільний. Е, плюс три вісім нуль шість вісім двісті сорок три нуль один тридцять. Це Телеграм і е, Вайбер. Е, Завтра я поїду на нову почту, провірю посилки і просто, щоб ми з вами в подальшому тримали зв'язок. Е, Я все е, перевірю, якщо посилки є, я вам е, відпишусь, тому що е, поки що мені повідомлень не приходило по цим посилкам. Дякую ще раз велике. Якраз завтра і там на пошті прямо і перешлю вже хлопцям, бо в мене вже запит є на ліки. Дякую ще раз. Так, хотів сказати, дивіться. Значить, е, це номер гарячої лінії. Це у нас тут месенджери. Ми перечитуємо, дивіться, скільки їх у нас. Е, Це один тільки з Фейсбука месенджер. Ще є, е, ну, це вже все, що осталось розгребти, все порозгрібали. Це багато хто що в спам попадає. Це чорне, це ще все треба розгрібати сьогодні. Це все треба розбирати. Поэтому набирайтесь, будь ласка, терпіння, ми ж теж якби не...
Ой, а я не успел приблизить. Ну ладно.
Ну, та не треба, щоб люди, люди ж там пишуть. Я просто кажу про що. Дивіться, виходить так, що у мене, щоб ви знали просто для себе, е, Оскер в Фейсбуці, дивіться, один Оскер, я вичитую в месенджері, другий Оскер, я вичитую месенджер, третій Оскер, я вичитую месенджер.
Кажись ты.
Це все мої. Але зараз там аферисти щось мої такі фотки ставляють на Фейсбуці і ставлять свої карточки, одну карточку. Срочно треба, збор, і в лічку пишуть даже. Не ведіться, будь ласка, у мене завжди е, стандартний формат особистих рахунків. Ось є Подивіться, ось є мій е, телеграм-канал, де всі рахунки. І я завжди під кожним постом виставляю рахунки. Приватбанка на Зарецького Володимира. Вова, привітайся.
Добрейший вечерочек.
Е, Монобанк на Володимира Зарецького, Оскер Пайпал на Оскара. Нова почта номер чотири, місто Київ. Перевіряйте, будь ласка, бо, на жаль, е, вистачає е, всяких етах. Плюс, плюс, дивіться, отут теж, оце все вичитується, це все прочитується, це все відповідається. Друзі, так що, ну, наберіться, будь ласка, терпіння, не ображайтеся, що, може, довго відповідаю, але тим не менше, нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Пишіть або в месенджери, або на цей номер. І ми обов'язково відповімо. Дякую.